Так, куди ж я діваю своє горіхове листя? Я горіховим листям а, мульчую свою городину озиму, яку я висадила на зиму, висаджую е, е, на зиму. Це у мене цибулька, це в мене е, чесничок, це в мене морква, це в мене петр-, о, петрушечка, це в мене шпінати, ці всі салати я мульчую своїм горіховим листям. В, е, горіхове листя дуже класно е, тримає вологу. От, і плюс до того горіхове листя буде вам захищати від, е, від м-, сильних морозів, коли у нас не буде снігу, наприклад, да, а будуть сильні морози. От, і тому, щоб воно не перемерзло там усе в ґрунті, е, горіхове листя буде захищати, захищати вашу городину. Це перше. Друге, горіховим листям я мульчую е, ремонтантну малину, тому що ми ремонтантну малину ми зрізаємо під землю, правильно? Правильно. А наші ну, нові паросточки, да, оці от брунічка, е, вис-, ну, брунічка, да, маленька, яка вже закладена в ремонтантній малі-, малині, м, вона, е, дуже з-, близько знаходиться до поверхні ґрунту. І коли у нас, наприклад, буде сильний там дощ, да, а потім піч-, почнуться морози і не буде снігу, якраз от, е, горіхове листя дуже класно буде захищати вам вашу малину. От, і знову ж таки тримати вологу, і буде гарно зволожений вам, у вас ґрунт. Ну і плюс до того всього в-, буде ґрунт не, знаєте, не, він, ґрунт буде не таким плоским, да, а буде от якраз зрихленим, гарним і м'яким ґрунтом. Ось, е, це перший варіант, куди я діваю свої, с-, своє листя з-, горіхове. Другий варіант в мене я кидаю на перегній це листя. О, можна компостну яму кидати, м, к-, е, це, це все листя, воно там га-, дуже успішно перегніває. От, і тоді ми отримуємо класний субстрат від цього листя. От, тому ось такі у мене два варіанти, куди я діваю. Кажуть, що от листя, там дуже листя сильно збагачене йодом, там кислотністю. Так, воно збагачене йодом, кислотністю тільки тоді, коли воно зелене. О, коли воно вже вжовтіє, воно все віддає... Е, листя. Чому воно жовтіє? Тому що ці всі елементи уходять, от, і тому воно жовтіє. І там вже не залишається нічого е, такого страшного або в такої страшної кількості, щоб воно якось впливало на ваші рослини на городі. От, тому можна з, з спокійною душою, душею е, мульчувати або відправляти ц-, горіхове листя на компостну яму, перегній, будь-куди, щоб от потім отримати е, класний субстрат. Ось так от, от і так от я справляюсь своїм горіховим листям, але я його ніколи не палю, що і вам е, раджу не палити, а використовувати в корисних речах.